Громадянська мережа «ОПОРА» в минулому році і в цьому році моніторить роботу депутатів, будемо називати їх так скорочено, мажоритарників. Хочу навести вам загальний рейтинг областей за підсумками нашого моніторингу і порадіти, мабуть, разом з вами, тому що Житомирська область стоїть номером 2 із усіх областей за якістю роботи народних депутатів. Перша п'ятірка областей – Чернівецька, Житомирська, Хмельницька, Чернігівська і Івано-Франківська. І остання п'ятірка областей – це Донецька, Запорізька, Одеська, Луганська і Харківська. В Житомирській області ми моніторили роботу не всіх шістьох депутатів-мажоритарників, а лише чотирьох. Отож, рейтинг по Житомиру. Перше місце у Павла Дзюблика 100% із за 100%. На другому місці, але в позиції 105 народних обранців, 11-ту позицію займає Володимир Литвин, 78,71. На третьому місці Борислав Розенблат, 19 місце із 105 народних обранців, 75 балів, майже 76 балів. І четверта позиція, але 26-та із 105 народних депутатів у Віктора Розвадовського, 73 бали. Як ви бачите, загальний рейтинг депутатів із Житомирської області доволі високий. Наша методологія. Велику увагу приділяли ми тому, як народний обранець працює в окрузі. Чи відвідує він якісь заходи, які проводить місцева влада, чи комунікує з місцевими депутатами або представниками місцевого самоврядування. <clears throat> Дивилися, як часто відвідують сесії міських, районних рад, обласної ради. Роботу депутатської приймальні, графік роботи, постійність роботи, чи це частковість роботи, кількість громадських приймалень. Перевіряли також і реагування на звернення громадян. Хочу відмітити, що це був експеримент «Опори» від імені громадян, або ми просили знайомих громадян писати на народного депутата звернення від жителя, в якому описувати будь-яку проблему, яка є нагальною на його думку. Так от, слід відмітити, що не всі депутати з Житомирської області дали відповідь на звернення громадян, але дуже розгорнута, логічна і інтегрована відповідь була у Борислава Розенблата. Оцінка за роботу в окрузі.
На першому місці Павло Дзюблик 100%, на другому Володимир Литвин, п'яте місце в рейтингу, майже 65%, на четвертому 48 місце в рейтингу, 37% у Борислава Соломоновича, і на четвертому у Віктора Розвадовського 16%, 88 місце в рейтингу.
Скажімо, ваш рейтинг стимулює до того, щоб працювати, але ну, повірте, якщо чесно сказати, я до цих пір, ну, от ви тільки що називали, по яким критеріям оцінюєте і яким варіантом це все відбувається, але я до сих пір не розумію, звідки беруться ці бали і як воно, тобто, ну, відверто говорю.
Не розсварює чи розсварює?
Ось. А робота на окрузі, вона, ну, з вашим рейтингом, без вашого рейтингу, вона в будь-якому випадку повинна йти і повинна робитися якісно.
Ну, я згоден, дійсно, оцінка йде по всім напрямках. Є там методика оцінки того чи іншого депутата. Тому я дуже радий за Павла, що він дійсно так впливово працює, але найголовніше – це результат. Знаєте, для мене найголовніше – це діяльність депутата, що з нею відбувається і яким чином будуть результати на окрузі. Тому що дійсно є багато можливостей там робити якісь рухи, але найголовніше просто досягнути своєї мети. От для мене це є от принципово.